Доброго ранку, українці! Вам потрібна порада щодо ринку нерухомості? Тоді саме ви мій глядач. А я Ірина Кілко, професійний ріелтор. І я переконана, що саме сьогодні прийшов час придбати нове житло.
Мрієш жити в Києві? Твоя зелена мрія – житловий комплекс Коцюбинський.
Герої нашої сьогоднішньої програми – конкретні люди, які здійснили свою мрію і стали власниками метрів квадратних. Отже, знайомтеся, вітаю вас!
Сергій Мунчак, тридцять один рік. Працює у страховому бізнесі, захоплюється волейболом, читає фантастику і душі не чує у коханій дружині Вікторії та маленькому трирічному Янчику. Корінний мешканець Коцюбинського вже давно мріяв переселити свою сім'ю з нинішньої гостинки у комфортніше помешкання і втілив таки свою зелену мрію, придбавши трикімнатну квартиру загальною площею майже сто п'ять, корисною п'ятдесят п'ять квадратних метрів.
Комплекс находится в зеленой зоне. Тут э, всегда свежий воздух. Э, до Киева фактически тут проехать, ну, буквально там пять минут максимум. То есть если даже на машине, то в течение там трех минут я уже нахожусь э, на Академгородке. Э, к работе, допустим, мне проехать, ну, если там нету заторов, это полчаса. Э, Для ребенка выйти, допустим, с семьей в лес на шашлычок, э, это будет просто замечательно. Ну, таких прелестей жизни, допустим, я считаю, в Киеве мы э, не добьемся. Разве что только где-то в парковой зоне, там, где даже стоимость там э, квадратного метра будет э, ну, минимум на полтора, в полтора раза больше. Э, Здесь, помимо того, что есть э, зеленая зона, планировка квартиры, э, как по нам, практически идеальная.
Схвалено Асоціацією фахівців з нерухомості України.
Де в тебе буде ліжечко стояти? Ти собі уявляєш? Де? Ану покажи. Покажи пальчиком. Тут в тебе буде ліжечко, а рибки, як ти хочеш, щоб вони були в великому акваріумі чи в маленькому? Де ти бачиш рибу?
Аквариум.
В акваріумі. А де саме ти їх поставиш?
М, Я поставлю здесь.
Ага, щоб напроти ліжечка в тебе були рибки, так? Вікторія, скажіть, будь ласка, ви підтримуєте ідею сина, що це буде саме його кімната?
Да, конечно, как бы <laughs> тут как раз лес, выход на лес, то есть э, свежий воздух, я считаю, для ребенка это вообще оптимальный <laughs> вариант.
То давайте ви тоді, як господарі квартири, покажете нам, де ви що плануєте.
Тут у нас чудовий коридор. Тут що ви плануєте?
Тут, наверное, оздоровительный шкаф-купе. Вот, может быть.
Да, на всю стену. И думаем еще.
І все для дружини.
Ну, конечно. Я себе малю- маленькую тумбочку сделаю. <laughs>
Зрозуміло. А я знаю, що ви працюєте в страхуванні. А скажіть, будь ласка, чи плануєте ви це житло страхувати?
Да. Конечно. Если мы уже вложили сюда какую-то сумму денег, очень будет обидно, если они пропадут. Поэтому в любом случае квартира будет застрахована.
Програма «Нерухомість з Іриною Кілко» вітає вас із сонячних Дубаїв, з самого загадкового і дивовижного міста Об'єднаних Арабських Еміратів. Сьогодні ми розпочинаємо цикл програм «Нерухомість за кордоном». Я розповім і покажу вам, що для здійснення самих нереальних мрій неважливо, в якому куточку планети ви проживаєте. Все, що вам потрібно, це ваша божевільна мрія, уміння працювати і трішки удачі. У цьому місті прекрасне все – і квартири, і будинки, і яхт-клуби, і торгівельні центри, і дороги, і ландшафти, та ще нескінченна кількість і. Перлина Перської затоки, як називають Дубаї, немов намагаючись постійно нагадати решті світу про себе, приголомшує уяву все новими і новими архітектурними шедеврами, чого лише вартий нещодавно відкритий найвищий хмарочос – Бурдж-Халіфа. Нерухомість класу люкс на рівні з курортно-пляжною індустрією стала справжньою візитівкою цього найвідкритішого і найвідвідуванішого туристами емірату. При цьому варто зазначити, що за ціною тамтешнє житло та офісні приміщення цілком порівнянні з елітками Київської Бесарабки та Царського села, докризовими, звичайно. І це при тому, що апартаменти, придбані іноземцями в Дубаях, упродовж подальшого володіння ними не обкладаються жодними податками. Скільки ж саме коштує квадратний метр з видом на штучну пальму? Дивіться в наступних програмах. Кухня у нас, як бачимо, дуже велика,
Да,
чотирнадцять метрів квадратних.
тут даже больше, шестнадцать с половиной.
шістнадцять, шістнадцять з половиною, так.
Ну, кухня, это, я считаю, конечно, достояние любой <laughs> настоящей хозяйки. Постоянно недостает места на кухне, потому что когда что-то готовишь, вообще всегда приходят гости, всегда на кухне.
А ви любите готувати?
Да, и моя жена, кстати, очень вкусно
В принципе.
А що саме вам найбільше подобається?
готовит. Любой суп, любой гарнир, э, салат э, делается фактически как в ресторане. Ну, допустим, мы там ходим э, зачастую там по каким-то интересным заведениям, по ресторанам. Она фактически смотрит просто на блюдо, э, приходим домой, и она его в- воспроизводит э, в таком же виде. Единственное, что это количество этого, допустим, там салата либо гарнира, оно в два раза превышает.
Дозвольте вам подарувати маленький приз від нашого партнеру програми житлового комплексу «Коцюбинський».
Самому найважливішому члену вашої сім'ї, а також е, п'ятнадцятивідсоткову скидку е, на ремонтні роботи.
Спасибо.
Спасибо большое.
Что ей надо сказать, Ян?
Спасибо.
На сьогодні все. Втілюйте свої мрії в квадратні метри. А ми, професійні ріелтори, завжди вам у цьому допоможемо. З вами була Ірина Кілко. До зустрічі!
Партнер програми «Житловий комплекс Коцюбинський».